Питання, як виростити фінік в домашніх умовах, хвилює любителів екзотичних видів рослин. Своєрідний вид пальми приваблює багатьох квітникарів, плоди в кімнатних оранжереях не з'являються, але виростити пальму, яка прикрасить будь-який інтер'єр, можливо, однак, щоб праці не пропали даром, слід знати, що впливає на розвиток пальми в дикій природі, правила догляду в закритому ґрунті, як виростити фінік. Фінікова пальма – один з сто вісімдесят п'ять родів сімейства пальмові, у свою чергу, рід фінікова пальма об'єднує двадцять видів пальм, ареал африканські країни і Євразія. Вперше про рослину стало відомо більш ніж дві тисячі років тому в Месопотамії. Народи різних країн ототожнюють рослина з родючістю. Пальма здатна адаптуватися до різних кліматичних умов, в тому числі виростати в закритих приміщеннях. У природному середовищі фінікова пальма досягає висоти близько тридцяти метрів, вирощується заради отримання надзвичайно смачних і корисних плодів. Це популярне ласощі серед дітей і дорослих. Сік рослини служить сировиною для вироблення цукру. Пальма набула популярності у любителів домашніх рослин. Посадка фініків. Посадка фініків не представляє складності і виконується за наступною інструкцією. Звільніть насіння і ретельно промийте, важливо прибрати плівку, яка покриває насіння. Протягом пари днів витримайте насіння у водному середовищі. Температура водяної ванни повинна становити близько тридцять. Набряклий посадковий матеріал переносять в посудину з гідрогелем, можна використовувати болотний мох сфагнум. Посудина з посадковим матеріалом слід обернути плівкою з поліетилену, ємність з кісточками протягом трьох місяців витримують в місці, де температура злегка вища, ніж в кімнаті, у батареї. Важливо підтримувати постійний рівень вологості, прибирати краплі конденсату на плівці, щоб не допустити появи цвілі. Коли кісточки проклюнуться, їх переносять в контейнер з ґрунтом або окремі стаканчики і обертають поліетиленом. Рослини необхідно регулярно поливати, провітрювати, дотримуватися світловий режим. У міру розвитку паростків плівку прибирають. Слід запланувати посадку так, щоб пагони з'явилися на початку перших весняних місяців. Рослини отримають достатню кількість світла. У короткі терміни зміцніють і будуть готові до пересадки на постійне місце. Без ускладнень перенесуть стадію зимового спокою. Чим підгодувати пальму, режим поливу, як прискорити розвиток, підгодівля. Режим харчування фінікової пальми аналогічний тому, який застосовують для інших рослин, використовують готові добрива, які набувають в квіткових магазинах. Початківцям-квітникарям не рекомендується самостійно готувати добриво і поживні суміші. Рослина чутлива до складу ґрунту, помилки в рецептурі негативно позначаються на розвитку фініка. Під час вегетації підгодовують пальму через десять-дванадцять днів перед введенням поживних речовин, землю поливають, це охоронить відростки коренів від опіків хімікатами.
Вносять добрива тільки в розчиненому стані, допускаються підгодівлі через листя, рослина оприскують водним розчином поживних елементів, щоб збільшити швидкість розвитку листових пластин, використовують азотні добрива, полив літо-період. Коли фінікова пальма відчуває потребу в частому поливі, пересушений ґрунт може стати причиною загибелі рослини, з настанням зимових холодів полив скорочують. Низькі температури і вологий ґрунт послаблюють кореневу систему, призводять до незворотних негативних наслідків. Вода для поливу повинна бути кімнатної температури. Потрібне попереднє відстоювання, не можна використовувати воду, в складі якої присутній хлор. Не підходить вода з підвищеним вмістом мінеральних речовин, сприятливо діє періодичне оприскування водою. У жаркий період це рекомендується робити кожен день. Раз в п'ять-вісім днів організовують душ. При проведенні водних процедур слід захищати ґрунт від надмірного проникнення рідини. Як прискорити розвиток в домашніх умовах? Фінікова пальма різко уповільнює розвиток, якщо температура навколишнього середовища знижується до десяти. У зимовий час не рекомендується тримати пальму в приміщеннях, де температура менше один-два С. Влітку встановлюють температуру в межах вісімнадцять два нуль С. Це пов'язано з тим, що коренева система здатна розвиватися за умови, якщо температурний показник не менше один сім. В іншому випадку надходження поживних речовин в усі частини рослини припиняється, процеси обміну речовин, пов'язані з розвитком, зупиняються. Крім цього, при зниженні температури спостерігається вибірковість в поглинання необхідних для життєдіяльності елементів, виникає дефіцит життєво важливих речовин, незважаючи на їх достатню кількість в ґрунті. Приводом для низького рівня розвитку може послужити порушення кислотності ґрунту, що призводить до нестачі марганцю, інших цінних мікроелементів, наприклад, заліза, розмноження фінікових пальм. Фінік можна розмножити вегетативним способом, як правило. Центральний стовбур пальми не схильний до утворення пагонів, однак зустрічаються кущові сорти пальми, які культивують в домашніх оранжереях, хамедорея. Це чагарникова пальма, але зустрічаються сорти у вигляді ліан або куща з одиночним стеблом. Швидкість розвитку мала, за рік з'являється не більше двох нових листових пластин. Фінікова пальма цього сорту відноситься до багаторічної рослини. Жіночі кущі утворюють квіти червоних відтінків, для чоловічих характерно утворення суцвіть. Виростити кущ в домашніх умовах досить просто, але цвіте хамедорея тільки в природному середовищі. Фінік робелена. Фінік відрізняється витонченою формою, але досить примхливий. Щоб виростити пальму в умовах будинку, доведеться набратися терпіння. Фінік робелена чутливий до мікроклімату приміщення, доведеться створювати особливі температурні умови, підтримувати відповідну вологість в приміщенні, дотримуватися правил догляду за рослиною каріота. Листя пальми незвичайної форми.
Каріота виділяється серед інших представників роду своєю мальовничістю, вважається найбільшою в порівнянні з іншими сортами для закритого ґрунту. Всі перераховані сорти розмножують нащадками, які з'являються на коренях, розташовані в поверхневому шарі ґрунту. Згодом нащадки вкорінюються, утворюючи повноцінний відросток, який акуратно відокремлюють від материнського кореня. Місце зрізу обробляють деревною золою, щоб запобігти розвитку гнильних процесів. Висаджують нащадок відразу на постійне місце, поливають і накривають пакетом з поліетилену. Парникові умови потрібні для повноцінного вкорінення. Розмноження верхівками для пальми не підходить. Нові пагони теж можуть служити матеріалом для розмноження. Коренів у пагонів немає, але вони швидко з'являються після відділення від куща. І посадці в ґрунт, як і в попередньому випадку, необхідно створити парниковий ефект розмноження фініка живцями. Стебло звільняють від верхівки і нарізають живці довжиною від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів. Нижню частину живців занурюють в ємність з водою. Витримують до тих пір, поки не почнуть з'являтися коріння, висаджують в горщики на постійне місце. Деякі квітникарі висаджують живці безпосередньо в землю, минаючи стадію відрощування кореневої системи. В цьому випадку потрібно рясний полив, держак накривають пакетом з поліетилену до повного вкорінення. Як виростити фінік з кісточки в кімнатних умовах? Спосіб розмноження через розсаду, вирощену з кісточок, характерний для всіх сортів пальм. Деякі пальми розмножуються тільки цим способом. До них відносяться ховея і левистона. Тривале зберігання насіння не сприяє появі сходів. При покупці кісточок слід звернути увагу на термін придатності посадкового матеріалу. Підготовка насіння перед посадкою. Насіння звільняють від оболонки, поміщають кісточки в воду з температурою близько тридцяти і витримують протягом три-п'яти днів. Цього часу достатньо, щоб насіння могли набрякнути. Воду раз на добу слід міняти для прискорення процесу. Шкірку можна надрізати, при цьому слід бути обережним, щоб не пошкодити внутрішній вміст кісточки. Для посіву використовують невеликі пластикові контейнери або стаканчики для одноразового використання. Поживний ґрунт можна придбати в спеціалізованих магазинах. Якщо ґрунт готують самостійно, слід змішати землю з саду з річковим піском в співвідношенні два один. Поверхневий шар повинен складатися з піску. Посів насіння роблять на глибину близько трьох сантиметрів. Для поливу використовуйте пульверизатор. Це дозволить уникнути розмивання верхнього піщаного шару. На заключному етапі посадки накрийте ємності поліетиленовою плівкою. Для повноцінного розвитку пальма потребує парниковому ефекті. Щоб дочекатися появи сходів, слід запастися терпінням. Як тільки кісточки проклюнуться, перенесіть контейнер в добре освітлене приміщення.
Однак потрапляння яскравих сонячних променів на сходи негативно позначається на стані рослин, якщо насіння були посаджені в загальний контейнер. Потрібно провести пікіровку. По завершенні процесу стаканчики накривають пакетами з поліетилену. Це дозволить підтримувати необхідну кількість вологи в ґрунті, навколишньому повітрі. У міру розвитку плівку треба на час знімати, а потім, коли рослина адаптується до навколишнього клімату, видалити повністю. Способи вирощування фінікової пальми. Як виростити фінік у відкритому ґрунті. Рослина можна висаджувати у відкритий ґрунт тільки у весняний час. Посадка в кінці літа і восени пов'язана з ризиком. Слід враховувати, що пальма належить до рослин, які родом з південних країн. Рекомендується підбирати освітлене місце без протягів, захищене від сильних рвучких вітрів. Порядок дій. Підготуйте яму для посадки. Найнижчий шар дренажний складається з щебеню або зерен керамзиту. Висота шару повинна бути близько десяти сантиметрів. Поверх дренажу насипте живильний ґрунт таким чином, щоб в центрі вийшло невелике піднесення. До складу ґрунту входить перепрілий гній або компост, садова земля і комплексні добрива. Співвідношення гною і землі один п'ять. Ретельно розправте коріння, розмістіть рослина на узвишші таким чином, щоб відростки коренів були спрямовані вниз. Це важливо для розвитку пальми. Присипте коріння невеликою кількістю ґрунту. Після кожної порції акуратно ущільнюйте ґрунт. Після заповнення посадкової ями сформуйте по периметру поглиблення для поливу. На фінальному етапі присипте поверхню пристовбурного кола мульчею. Для цього підійдуть сухі рослинні відходи. Фінікова пальма чутлива до складу ґрунту, рекомендується висаджувати рослину на суглинки. Важливо організувати регулярний контроль за рівнем родючості ґрунту. Якщо харчування занадто багато, воно буде використано для збільшення зеленої маси з іншого боку. Недостатня кількість поживних речовин не дозволить рослині повноцінно розвиватися, в тому іншому випадку чекати плодів не доводиться. При посадці фініка у відкритому ґрунті слід дотримуватися наступних рекомендацій. Добрива, в яких міститься азот, вносять навесні, на третьому році життя рослини. Фосфорні і калійні добрива додають в ґрунт восени. Перед зимівлею протягом вегетаційного періоду фінікова пальма потребує позакореневого підживлення, для цього підійде препарат вимпел. Поливати фінік треба кілька разів на сезон, в залежності від погодних умов, найчастіше достатньо один-два разів на місяць. Під час зливових дощів пальму слід прикрити плівкою з поліетилену, обов'язковий захід після дощу, мульчування пристовбурного кола.
Вносити мульчу необхідно і перед настанням зими, це збереже кореневу систему від мінусових температур. У регіонах з суворою зимою фінікову пальму обертають нетканим матеріалом. Навесні укриття знімають, видаляють торішню мульчу, це застереже пальму від випрівання. Як виростити фінік на підвіконні? Інструкція з фото. Пальма хоч і вважається екзотичною рослиною в нашій країні. Вирощування на підвіконні мало чим відрізняється від правил вирощування інших домашніх культур. Догляд починається з моменту появи перших сходів, які за зовнішнім виглядом схожі на маленькі, швидко зростаючі шпажки. У чому полягає догляд за фініковою пальмою в умовах підвіконня? Не допускайте потрапляння прямих сонячних променів на листові пластини, щоб стовбур розвивався без вигинів. Слід регулярно повертати рослина, змінюючи напрямок світла. Влітку треба підтримувати ґрунт в горщику у вологому стані. З осені і до настання весни полив треба скоротити, пальму в горщику треба удобрювати згідно з рекомендаціями, які були наведені вище. Як виростити фінік в районах з різними кліматичними умовами? Україна. Середня смуга. Фінікові пальми можна вирощувати як в середній смузі, так і на Україні. Це зовсім інші пальми, відрізняються від тих, які розводять в домашніх умовах. Китайський фінік може пристосуватися до морозів мінус двадцять п'ять градусів. Щоб отримати плоди, слід вибирати ранні сорти пальм. Успіх залежить від правильного догляду. Для утворення плодів потрібні жіночі та чоловічі екземпляри пальм. Ділянка повинна бути на сонячній стороні. Своєчасне зрошення сприяє підвищенню врожайності культури. Ізраїль. Ізраїль – один з основних постачальників чудових за смаком плодів. Майже третина частина плодів надходить саме з цієї країни. Найпоширеніші сорти маджуль і декельнур. Перший сорт володіє соковитою м'якоттю, часто його називають королівським. Декельнур теж придбав другу назву фінік світла. Це пов'язано з тим, що м'якоть плоду просвічує, крізь неї можна побачити кісточку фініка. Щоб забезпечити ефективне запилення, ізраїльські власники плантацій фінікових пальм збирають суцвіття рослин, попередньо видаливши шипи. Механічним способом переносять пилок з чоловічих особин на жіночі. Спосіб полягає у звільненні пилку від суцвіть і просушування. Ху пилок поміщають в спеціальний розпилювач і переносять на жіночі квітки, щоб плоди були великими, суцвіття на жіночих деревах проріджують. Підмосков'ї. Перед посадкою фінікової пальми в цьому регіоні слід правильно підібрати місце для культивування рослини. Сонце – основна умова для розвитку фініка. Саджанці фінікової пальми розташовують на ділянці в шаховому порядку. Це роблять для того, щоб крони рослин не затуляли один одного.
Фінікова пальма буде плодоносити тільки при створенні умов для перехресного запилення. Необхідно передбачити наявність в саду жіночих і чоловічих рослин. Полив пальми в Підмосков'ї повинен бути проведений не рідше трьох разів за сезон. Крону проріджують і піддають формує обрізку. Регулярний контроль за вмістом поживних речовин в ґрунті допоможе домогтися плодоношення. Коли і яким чином збирають фініки? Виростити фініки на присадибній ділянці можливо, важливо правильно підібрати сорт, врахувати кліматичні умови і дотримуватися рекомендацій по догляду за рослиною. Пальми починають плодоносити з п'ятирічного віку. З одного дерева можна отримати до десяти кілограмів фініків. Коли з'являться плоди, треба знати, в який час їх збирати і яким чином це робити. Для фініків характерно чотири стадії розвитку і дозрівання. Перша стадія протікає протягом двох місяців після запилення. Плід має зелене забарвлення, сильно гірчить. Друга стадія триває приблизно тридцять днів. У цей період фрукт наливається, збільшується в розмірі і приймає відповідне забарвлення. Третя стадія триває близько двадцяти днів. Фініки набувають м'якість. Часто саме в такому вигляді їх починають прибирати і готувати до сушіння. Четверта стадія характеризується повним дозріванням плодів, вони набувають темного забарвлення і стають грубішими. М'які сорти фініків збирають в ранні терміни. На етапі, коли колір плодів має світлий відтінок, потемнілі плоди теж підлягають збірці, після цього їх направляють на досушування. Температура сушіння підбирається в залежності від сорту фініка. Іноді фініки залишають на пальмі до тих пір, поки не відбудеться повне дозрівання. В цьому випадку їх потрібно вимочувати, щоб довести до товарної кондиції. Збирають фініки різними способами, щоб отримати кондиційну продукцію. Збирають вручну, окремо кожен плід, найчастіше використовують швидкий спосіб збірки, зрізають відразу весь кластер з плодами, використовуючи мотузки і палиці грону спускають на землю. Укладення. Виростити фінік в домашніх умовах можливо, роздобути посадковий матеріал не становить труднощів. Для цього достатньо придбати потрібний сорт фініка на ринку, правильна підготовка посівного матеріалу, дотримання температурного режиму і поливу дозволяє пальмі швидко вкоренитися і нарощувати зелену масу. Догляд за фініковою пальмою практично не відрізняється від догляду за іншими домашніми рослинами. Отримати плоди з домашніх екземплярів пальм неможливо, проте деякі сорти можна вирощувати у відкритому ґрунті на присадибній ділянці. Південна красуня з лишком винагородить за працю по догляду, доставить естетичну насолоду і порадує соковитими, корисними для здоров'я плодами.